Чи може AI замінити маркетолога? Це питання стає дедалі гострішим, і, якщо чесно, відповідь на нього не така очевидна, як здається. Давайте розбиратися, що відбувається зараз в сфері маркетингу. Мене звати Катя Дмитрієва, 6 років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Штучний інтелект вже навчився робити те, що декілька років тому здавалося фантастикою. Він може писати тексти, створювати зображення, аналізувати ринок та навіть автоматично налаштовувати рекламу. Всі ці завдання виконували маркетологи ручками, витрачаючи на це години і навіть дні роботи. Як зараз пам'ятаю, аналіз конкурентів і цільової аудиторії займав у мене аж 2 тижні. Зараз AI робиться буквально за лічені хвилини. Деякі компанії вже відмовляються від контент-мейкерів на користь чату GPT та Midjourney. Що казати, я і моя команда зараз делегуємо 40% задач AI. Автоматизовані сервіси оптимізують рекламу краще, аніж маркетологи-початківці. І для власника бізнесу це звучить доволі приємно, бо виглядає як можливість економити на команді. Але з іншого боку, це звучить доволі загрозливо для маркетологів, правда? Бо вони потенційно можуть залишитися без роботи. Але все ж таки давайте дивитися глибше. Штучний інтелект справді крутий, коли справа доходить до швидкості, аналізу та оптимізації. Але є речі, які він поки що не здатний замінити. AI не розуміє емоцій на людському рівні. Так, він може писати тексти, але чи можуть вони справді зачепити? Чи може AI створити таку рекламну кампанію, від якої будуть мурахи по шкірі і про яку люди будуть згадувати роками? Ні, бо маркетинг – це про емоції, болі, бажання та цінності. AI вміє підбирати слова, але не розуміє, як зробити так, щоб людина відчула довіру, захоплення та інтерес. Нещодавно до мене зайшов проект, і ми вибирали тему для вебінару. AI сформував для нас 30 тем, і жодна не була чіпляючою. Як би ми не давали йому задачу, не додавали аналіз цільової аудиторії, все одно він генерував зовсім не те, що хотілося. Тому тему ми обрали ту, яку я створила старими перевіреними способами. AI не придумує проривні ідеї. Його завдання – аналізувати та повторювати, а не створювати щось кардинально нове. Всі його ідеї – це компіляція вже існуючого. Любі маркетологи, хочете бути краще за AI, прокачуйте своє креативне мислення. Коли Apple випустили перший iPhone, жодний алгоритм не міг передбачити, що це стане справжньою революцією. Бо ця ідея була абсолютно новою. Саме це відрізняє людей від машин.
AI не розуміє бренд голосу та позиціонування. Він може писати правильні тексти, але часто вони звучать однаково. Якщо ти хочеш, щоб твій бренд був впізнаваним, унікальним та мав власну тональність, то це зона відповідальності живого маркетолога. Які висновки з цього всього можна зробити? AI – це не ворог. Це інструмент, але якщо ти не знаєш, як ним користуватися, є ризик залишитися поза грою. Зараз маркетологи поділяться на дві категорії: ті, хто боїться AI і намагаються його ігнорувати, і ті, хто навчаться працювати з ним і використовувати його для підсилення своїх навичок. Я б хотіла дуже дізнатися вашу думку взагалі про AI, і давайте, можливо, в коментарях трошки подискутуємо на цю тему. Я вам хочу сказати, відчуваючи тенденцію того, які взагалі можливості AI може відкрити для бізнесу, я вже створила проєкт, який називається AI-маркетолог. Ми з командою фактично клонували мене з допомогою AI. Мої знання та мій досвід ми передали йому для того, щоб на основі цих знань AI видавав відповіді для наших клієнтів. Я назвала це курс-конструктор, і з його допомогою можна створювати лід-магнітні воронки за один день, без витрат на маркетолога. Тобто те, що раніше займало 2-3 тижні, зараз з допомогою AI можна буде зробити всього за один день. І хочу вам сказати, що 90% цієї воронки можна зібрати з допомогою штучного інтелекту. Ну, звичайно, такі воронки, вони більше підходять для інфобізнесу. Насправді, я сама трошки в шоці від того, як ми все реалізували. Ну і якщо вам цікаво спробувати такий конструктор, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на бот, який допоможе вам з усім розібратися і подарує ще деякі бонуси для підвищення ваших продажів. Ну а я продовжу серію відео на YouTube про використання AI, бо зараз важливо слідкувати за тенденціями і бути на хвилі. Тому раджу вам підписатися, поставити лайк до цього відео, якщо вам було дійсно цікаво і корисно. Ну і до зустрічі в наступних відео. Па-па!